Поїхати на міжнародний турнір із таеквон-до дуже високого рівня в Нідерланди. Побачити близько сімсот спортсменів із вісімнадцяти країн світу. Виступити в категорії юніорки до п'ятдесяти кілограмів серед чорних поясів. А потім зустрітися між собою у фіналі. Це про сестер Королович із Ужгорода. А починалося все із паніки в залі.
Спочатку мені було не страшно змагатися, а, але потім, коли ми зайшли в зал, було страшно, становило дуже паніка була дуже висока. І потім, коли ми вийшли вже на татамі, у мене вже все, паніка упала, все добре буде, і настроїла себе на перемогу.
На перемогу себе налаштовували і Марія, і Поліна. Шлях до виграшу був непростим. Особливо важко давався півфінал.
Полуфінал був е, важкіше, тому що там була суперниця дуже опитна, вона була набагато сильніша, але я її виграла.
Найважчим був полуфінал, але ну, якось виграла. Я думаю, я виграла як і морально, так і фізично.
Та було справді важко, адже до змагань міжнародного рівня всі спортсменки намагаються бути в якнайкращій формі.
Ну, на такому рівні, перш за все, треба вже досвід. Це чорні пояси, це спортсмени, які вже тренуються мінімум по шість років, щоб вже дійти до цього поясу. Це безліч змагань, безліч зборів, безліч проведених годин в залі.
Сестри Королович серйозно готувалися під керівництвом брата.
Прошлий рік виявився дуже насиченим на турніри. Вони участвували в самому високому за рівнем чемпіонату, це чемпіонат світу по кікбоксингу, де також Марія Королович стала чемпіонкою світу, а Поліна зайняла третє місце. Після цих змагань, після Нового року, я їм дав два тижні відновленого перериву, вони відновилися і за два тижні почали вже поступово готуватися до цих турнірів, до цього турніру. І дуже останній тиждень була дуже активна підготовка.
Зокрема, дівчата мали спаринги в Івано-Франківську близько десяти на день. Це дало хороший поштовх до перемоги на турнірі. Дівчата дуже добре підійшли до поєдинків і в психологічному плані.
В категорії у них було близько вісімнадцять спортсменок. Проводили, проводили вони по чотири поєдинки і ну, перемогли у спортсменок з Ірландії, Шотландії, Нідерландів, Німеччини. Та в фіналі вже зустрілись між собою, де як сестри вирішили Хто з них буде переможцем. Ну, ми рахуємо, що вони двоє переможниці цього міжнародного високого рівня турніру.
Отож і на п'єдесталі сестри стояли разом як переможниці. До того ж, Поліна Королович здобула третє місце в абсолютній категорії серед юніорок. А як справжні спортсменки, дівчата мріють про нові перемоги.
Я дуже хочу виграти чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Я вже готуюся, а відбудеться він, чемпіонат світу буде в вересні у Фінляндії, а чемпіонат Європи буде в квітні, на початку квітня в Румунії.
Тож розпочали нову підготовку до змагань. Вона з переможним досвідом знову матиме неабияке значення.